Е, чи ви маєте порядок денний? Порядок денний сьогодні складається з дев'яти, є пропозиція з дев'яти питань. Е, у мене є пропозиція одне питання довключити, тому є, чи є ще в когось якісь питання до включення? Різне. Хочете, різне, воно є, буде і цей. Тому є пропозиція, хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати. Дякую, четверо. Прошу, пані секретар, записувати. Е, є пропозиція довключити до порядку денного питання. Е, стоп, де тут ти мені, де тут питання, що ти мені дала? Є. Довключити питання про списання автотранспортних засобів ка зе ЛОР ЛОЦ МСЕ. Е, тобто це нашого МСЕКу. Е, ми сьогодні кілька питань будемо розглядати, та списання старих транспортних засобів. Там є засоби, які адекватні діючі, ми зараз говоримо це, а є, є ті, які потрібно списати. Хто за це, прошу проголосувати. Дякую, четверо. Дякую. Отже, хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Четверо. Дякую дуже. Отже, починаємо нашу роботу. Перше питання. Лист управління майном спільної власності щодо передачі з балансу ка зе ЛОР Львівський обласний центр медико-соціальної експертизи будівель на вулиці Бойжеленського в місті Львові в оперативне управління на баланс іншому закладу установи Львівської, Львівської обласної ради. Прошу, цей, прошу, пане Андрію,
Вчора сесія Львівської обласної ради прийняла рішення про ліквідацію Львівського обласного центру медико-соціальної експертизи. Відповідно до цього, ну, починаємо процес ліквідації, очікуємо на підписання рішення голови обласної ради. Відповідно до повноважень потребуємо згоди комісії для того, щоб забрати з балансу МСЕКу нерухоме майно, яке знаходиться зараз станом на сьогодні на балансі цього закладу, і передати в оперативне управління на баланс іншому, іншому підрозділу на нашій структурі. Ми пропонуємо нерухомість і майно, оскільки це у нас основний отримувач нерухомого майна. Йдеться про, що станом на сьогодні є... Перелік у вас є, чи озвучувати, які там майно?
озвучте, якщо коротко можна.
Якщо коротко, знаєте, що головний корпус за цією адресою займають військові, дві тисячі чотириста шістдесят квадратних метрів. Є приміщення, які не використовуються, триста дев'яносто чотири метри. Є невеличкі технічні приміщення, гараж, майстерня сімдесят п'ять квадратних метрів, прохідна три метри, котельня сім метрів, ворота, огорожа, хвіртка, замощення і таке різне. І той корпус, де безпосередньо працював МСЕК, це тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять квадратних метрів. Оті всі, загалом є вісім, сім пунктів майна, яке перебуває на балансі. Це все ми пропонуємо передати на баланс комунального підприємства «Нерухомість і майно».
Добре. А питання з рухомим майном? Автомобілі, техніка, все решта. Що з ним є?
Ну, теоретично ми можемо все передати майно на цей. Тобто, якщо Ну,
Давай, давайте тоді з, з тою правкою, що передати все рухоме і нерухоме майно е, перебувається, а вже процес самої передачі вже в залежності буде від того, наскільки вони будуть е, від темпу ліквідації е, це, з, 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 та, з, на комунальне підприємство згідно, згідно, згідно графіку ліквідації.
рухоме і нерухоме майно, яке перебуває на балансі від темпу ліквідації. Не управління, наше комунальне підприємство, так. Так, ну, так.
Нерухоме, рухоме майно згідно графіку ліквідації. Ні, нерухоме майно вже передаємо і оформляємо балансоутримувача, а рухоме згідно графіку ліквідації.
Все нерухоме.
Пасує таке? Це? Домовились. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Друге питання. Доручення заступника голови е, Юр, голови е, Юрія Холода щодо вивчення заступника голови обласної ради. Тут наказ щодо вивчення питань функціонування комунальної установи некомерційних підприємств Львівської області, обласної ради та інших установ, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. Йде мова, прошу, Андрію, два слова, я тоді доповню.
Так, було доручення відповідне голови, виконуючого обов'язки голови, і е, на всіх інших профільних комісіях розглядалося галузеве, тобто медична комісія, медичні заклади, культура, культуру. Ну і відповідно е, комунальні підприємства має хтось так само розглянути.
Послухати, так.
Тобто ми пропонуємо, якщо дозволите пропозицію висловити, що ми просто десь там в січні, коли будемо вперше мати вже підсумки, остаточні фінансові показники за двадцять четвертий рік, вже звіти будемо мати.
Прошу. Наступна комісія.
І, власне, коли вже будуть готові ті звіти, провести таке засідання комісії, де послухати керівників комунальних закладів. Пропонуємо так, Галсільліс Іван Підгородецький. Пропоную, щоб, я говорю по блоках тих найбільших підприємств, які в нас є.
Угу.
По аптеках і Б Т І я пропоную послухати керівника відділу комунальних підприємств Поліну Чудійович, яка узагальнить інформацію, бо кожного окремо слухати то просто буде дуже довго, та й зрештою неефективно.
Ну, зрештою, ми можемо потім, якщо додаткові запитання.
Якщо будуть додаткові запитання, то покликати конкретно. Тобто по тих двох блоках, по Б Т І і по е, підприємствах послухати Поліну Чудійович, е, окремо запросити керівника великого досить підприємства, це перший західний телеканал, послухати, і послухати керівників е, двох підприємств, які в нас, ну, такі обслуговуючі, це нерухомість і майно, яке є балансоутримувачем майна, і автотранспортне підприємство.
Угу.
Фактично в нас тоді вийде раз, два, п'ять доповіда-, п'ять доповідачів, кожному дамо там, умовно, там по п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Доповідачі оце. То, то вже все, більш, більше нас глибшого немає.
Тут є там якісь дуже дрібні вже такі, які там, ну там червона калина, де є два працівника, там, чи, чи, чи ще якісь, тобто їх там слухати нема сенсу.
Ні, але,
Вони будуть в загальному звіті.
ні, ні, але дивіться, є прохання тоді ще, погоджуюся по тих блоках, особисто я знаю колеги, але щоб цей, щоб е, Керівник відділу дала нам загальну ще інформацію по всіх.
По всіх, ясно, що вона почне у загаль- по всіх, але окремо доповість.
По тих, які не було, щоб нам дали це. А ми тоді в процесі подивимося, якщо нам треба буде когось додатково ще окремо заслухати, наприклад, там аптеки чи Б Т І, це є така підтримка? Тобто т- протокольне доручення е, на січень місяць е, прошу готувати е, і, і, допові-, і повідомити керівників підприємства про такий звіт, і ми тоді на наступну комісію починаємо це працювати. Хто за таку е, пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Лист управління майном спільно, четвер-, третє питання. Лист управління спільним майном щодо передачі з балансу К Н П ЛОР Львівська обласна клінічна лікарня на баланс Львівської військової частини А сорок дев'ять сімдесят сім три-, транспортного засобу Мерседес Спринтер, автомобіль швидкої допомоги дві тисячі дев'ятого року. Він код, який дві тисячі, е, який дванадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року лікарня отримала від благодійної організації «Крила звитяг». Е,
Була благодійна допомога е, в вигляді автомобіля для обласної лікарні. Обласна лікарня тепер має звернення від військових, яким хо- е, ну, має можливість і, в принципі, не заперечує про те, щоб передати їм е, цей автомобіль. Тут не- єдине, що трошки е, заплутана інформація, бо я так не зміг добитися від Михайла Михайловича, кому належить автомобіль. Бо вони тут з одного боку написано, що благодійна організація власник, з іншого боку, воно є оформлено на, на заклад.
ну,
І Михайло Михайлович не може мені пояснити, чи це є е, вже його майно, і тоді, в принципі, ми би на сесію мали йти, чи це залишається ще майном цих спонсорів, які передали ці крила звитяги, і ми тоді фактично, він і без нас би міг, ну, е, вони самі можуть передати.
ну, про передати.
Тому таке от трошки заплутане.
Ну, дивіться, то, тому я, я, я не, не знаю, за що маємо зараз голосувати. Ми загалом, напевно, не проти, щоб на військо це віддати. Але тут дуже треба якісно вивчити, тому...
Ну, от якраз, власне, Михайло Михайлович вчора на сесії підійшов, я його питаюся, кажу, ну поясніть мені, ви кажете, власник автомобіль, автомобіля є крила звитяги.
Дивіться.
Ну то хай вони собі передають, якщо це їхнє. Він каже, але, е, але бухгалтер наша поставила це на баланс. Ну якщо воно на балансі, то значить воно вже ваше є.
Воно може бути... Та, дивіться, е, справа в тому, справа в тому, що з гуманітарною допомогою зміна е, отримувача гуманітарної допомоги є дуже складна. І це може бути, мати проблеми, починаючи від того фонду, який по митній декларації завіз на себе, і потім передав одному, а ми потім третьому. Це дуже, дуже складний процес. Зараз питання, коли один завозить, а другому передає, складно, а ми вже ще третю ланку породжуємо. Тому в мене є прохання, будь ласка, дослідіть це юридично. Не, не справа проголосувати. Треба зрозуміти, чи по митній декларації, як воно заїхало, може легше повернути е, цю гуманітарну допомогу е, фонду, який завіз по митній декларації, а фонд тоді зробить е, нову, новий акт прийому передачі е, війську. І тоді буде набагато простіше. Тоді від нас нічого не треба. Добре?
Ну, і, якщо це, якщо це, якщо вони не приймали, ну то вони кажуть, нас навіть і не потрібно там. Якщо це є гички, е, ну вже в лікарні, то на сесію маєте.
Але дивіться, але на баланс не нашого підприємства, розумієш? Тобто воно, воно було завезено гуманітарним фондом. Гуманітарний фонд, можливо, там передав на, е, на лікарню, а воно залишається у власності фонду, а ми ще зараз назад віддаємо не нашим. Якщо би ми передавали іншим лікарням, то щодо повернення е, автомобіль, змін, зміну, зміни та е, отримувача гуманітарної допомоги. Так.
Ну, то так проголосуйте тоді. Ми.
Добре, ми, ми, ми не заперечуємо про зміну е, бала, е, отримувача гуманітарної допомоги, не балансу отримувача, а отримувача гуманітарної допомоги. Тому що зараз вийшло, що е, наш обласний заклад став отримувачем гуманітарної допомоги, який завіз благодійний фонд. Правильно? Ну, ну так, так виглядає, тут так написано. Що лікарня отримала від благодійної організації крила звитяги. Тобто, але швидше всього ж так і було. З балансу зняв, так, так. І залишається фонд. І він зараз про... Ні, так от зараз фонд хай зміняє. Фонд зробить нові. Тобто, ну окей, ти, ви пропонуєте, щоб це... На баланс гуманітарної допомоги. Так, хто за таку формулювання, прошу голосувати? Четверо. Дякую. Лист управління е, щодо розгляду звернення К Н П ЛОР Львівський обласний госпіталь ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи про надання дозволу на здійснення будівельних робіт по проекту капітальний ремонт житлових приміщень блоку Д під влаштування відділу інвентаризаційної радіології Львівський обласний госпіталь ветеранів війни. Так, це про, про роботи цей от.
Та, та, та ми ж дозвіл на реконструкцію.
Добре, хто за, прошу голосувати. Дякую. Благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД». Прохання зверну... З прохання з... О, вибачте, вибачте. А, то я пропустив, то я п'яте зачитав, а я це четверте пропустив, перепрошую. Лист управління майном спільної власності щодо розгляду звернення К Н П Львівський онкологічний регіональний лікувальний діагностичний центр про надання дозволу на здійснення будівельних робіт по проекту капітальний ремонт приміщень першого поверху променевої терапії. Хто за? Дякую. Прошу, перепрошую. Добре, ще раз, ще раз п'яте, це надання дозволу на е, е, дозволу на здійснення будівельних робіт, капітальний ремонт житлових приміщень в госпіталі ветеранів війни та репресованого Юрія Липи. Хто за? Четверо за Юрія Липи. Дякую.
Шосте. Лист благодійної організації «Українська мережа людей живуть зі СНІДом». Прохання звернулося щодо включення орендованої будівлі е, до переліку місць тимчасового проживання відповідно до постанови Кабінету міністрів деякі питання функціонування місць тимчасового проживання внутрішніх осіб. Це просто дати дозвіл, так?
Так, це просто є такий реєстр. Ну, по факту там живуть В П О, це ж цей проект, який реалізовується цією організацією, а їм для власне обліку там їм відшкодовують якісь певні кошти, якщо вони є в тому реєстрі е, В П О. І то просто, але згода власника має бути на представник.
Добре, хто за? Згода з вас. Хто за? Дякую. Четверо. Добре.
У нас на, на вхідних нема нічого, пане Олег, до, до, до вас би мало дійти тоді. Ще якісь згоди на капітальний ремонт, нічого у нас лише дитячий будинок.
Добре. Е,
Раду.
сьоме питання. Лист Галсільлісу щодо виділення Жовківської галсільлісу круглого лісоматеріалу кількості п'ятнадцять метрів кубічних та сімдесят штук стойок, п'ять метрів кубічних для ремонту храму великомученика Юрія Переможця міста Львів. Прошу, хто має якісь зауваження? Прошу.
Я маю. Я, користуючись нагодою, законом про місцеве самоврядування, враховуючи конфлікт інтересів статті п'ятдесят дев'ятої пункту два, щоб не повідомляю про те, що є конфлікт інтересів.
Добре.
Так, але тут, власне, що е, є доповнення до цієї статті, яка передбачає, що в разі, якщо особа є конфлікт інтересів і неучасть цієї особи в голосуванні призведе до втрати повноважності засідання комісії чи прийняття рішення, то ця така особа може брати участь у голосуванні за умови публічного повідомлення про конфлікт інтересів, що було щойно зроблено. Тому
Добре, тобто юридично ми дотримались, зафіксовано.
так, в протоколі це буде зафіксовано.
Дякую. Добре, хто за це, хто за це рішення, прошу проголосувати. Дякую дуже. І сьоме питання. Лист щодо виділення Жовківським Д Л Г П. А, восьме, перепрошую. Е, щодо безкоштовного виділення Дрогобицьким галсільлісом дров паливних кількості п'ять метрів, яка прожив, громадянці Штереп, яка проживає в Борислав для опалення житлового будинку. Але не, ця громадянка просто, вона подала заяву, немає там нічого, так? Ну, на жаль, ми не можемо це задовольнити. І тоді, хто за це, хто за, проти, утримуємося. Дякую. Дев'яте питання. Лист від щодо виділення Перемишлянського галсільліс дров паливних кількості п'ять метрів санітарно для опалення житлового будинку. Ця, ця пані теж не, не, не підпадає під ті критерії, так, що ми за це. Хто за, проти, утримався. Дуже дякую. Різне.
Ага, ще десяте, вибачте, те, що ми довключили. Добре. Йде мова відповідно до положення, питання щодо списання транспортних засобів. Відповідно до положення про порядок відчуження та списання рухомого майна, яке належить до спільної власності територіальних громад, є пропозиція від нашої установи списати три автомобілі, які вже не придатні для використання, не мають балансової вартості. Це автомобіль ВАЗ, ГАЗ і автомобіль Джилі. І для зняття з обліку нашої установи. Хто за? Дякую. Дякую дуже. Різне, прошу.
Е, ш- так. Е, шановні колеги, прошу е, звернути увагу. Е, до мене як депутата Львівської обласної ради і звернулися е, люди, так само і до виконуючого обов'язки голови Львівської обласної ради, е, батьки дітей з обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю Святого Пантелеймона в Стебнику, про те, що вони хочуть його закрити. І тут є підписи, ну, тобто не знаю хто, але хтось хоче так, ніби є, це є власник обласний центр комунальної реабілітації для дітей, Департамент соціального захисту і населення Львівської обласної, ні, це не наша, але Львівської обласної державної адміністрації соціального захисту. І тут є заяви батьків і дітей, ну, тобто батьків дітей з інвалідністю. І я що пропоную? Я пропоную, щоб ми запросили на слідуючу комісію, ну, крім того, треба це так само ті документи спрямувати на комісію соціального захисту нашу профільну, і крім того, щоб ми на слідуючу нашу комісію запросили директора цього центру, так, щоб поясни, щоб, щоб ми щоб вони пояснили, запросили також і профільний, профільного департамент, щоб прийшли, щоб ми зрозуміли, бо, бо тому що там центр, центр він працює, є обладнання, є діти, і десь є чутки, що його хочуть закрити і перенести в, наскільки я знаю, це Жидачівський район, там, де на сьогоднішній знаходиться наше комунальне підприємство, заклад. Е, ні, ні, це є Журавно.
Жура. А.
Так. Тому я пропоную...
Добре, оскільки це пов'язано з нашим комунальним закладом і іншим, то давайте є пропозиція підтримати, запросити, вислухаємо і все.
Так. Так. Так, щоб не було, так, щоб не було скандалу, щоб діти, ну, бо це діти наші.
Добре. Хто за те, щоб запросити наступний раз представників цього закладу? Дякую. Профільний департамент.
Так.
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 Добре. Дякую дуже. Дуже вам дякую.
Обласна адміністрація. Це було створено, є такі.